Во всьому цьому, блін.
Срач, да?
Да вообще.
Вообще нема
Я так,
Всюди
порядка.
коли ти фордив перестанеш доджами називати?
інструменти. Ой, точно.
Ніколи?
Ніколи.
<laughs>
Що ти сказав, тринадцята, да?
А що, не тринадцята? Не надівається?
Походу п'ятнадцята, блін.
Ти поприкалувався.
Яка п'ятнадцята?
Ну яка, блін?
А що ти взяв?
тринадцята взяв.
О! Ух, нічого собі.
Якась п'ятнадцята, да?
Ладно, ну да, якась п'ятнадцята, да. Якийсь нестандарт.
Диви, яка там кліпса, глянь. Поняв, чого вона не виймалась?
Ні.
Така кліпса якась зафігачена. А, вона телескопічна якась оця. Оця штука.
А, ти мав все на, нам оттянуть треба нам чуть-чуть тут.
Ну, я трохи чуть. Вона якось всередину уходить, заходить.
Да, треба нажати, напевно, не отак.
Так це отжалося. Це було отжате ще.
І чпунь чпунь.
ще...
Дімон, де зніми сюди?
Блін.
Що там?
Де зніми Міша там, як Міша хотів собі ставити диска, бо у нього та й поржавів, не тормозить, він зняв цього, коротше, тут нормально ще був.
Кого?
Тепер диви його стан теж.
Ну таке, чуть полірнуть, шліфануть.
Ну вже, вже треба точить вести цього.
Там.
Хотів свого вести точить, думав цього поставить, поки він цілий ще, поняв, вже цей заржавів прилежав.
Що? Що говорю? Ні. Ого, скільки тут не. Так на нього потоп був два рази.
Та болгаркою почистити. Легше болгарка.
Болгаркою.